Цими вихідними на зміну спокійній відлизі прийде стрімка зміна погодних умов. Україна опиниться під впливом серії активних циклонів, які принесуть значні опади, посилення вітру до штормових значень та поступове повернення морозів. Неділя стане справжнім випробуванням через хуртовини та налипання мокрого снігу. Температура по регіонах на 14-15 лютого. Північ і центр України, включно з Києвом. У суботу ще тепло, вдень до +3 градусів. Проте у неділю ситуація різко зміниться. Очікується снігопад, хуртовини, а температура почне падати до −1, −5 градусів. Західні області. Погода буде найбільш нестабільною. Вночі −1, +4 градуси, вдень +2, +7 градусів. Очікуються опади у вигляді дощу, що у неділю переходитимуть у мокрий сніг. Схід України. У суботу пройдуть дощі, температура вдень до +4, +6 градусів. Проте вже в неділю очікується штормовий вітер та перехід опадів у сніг на фоні зниження температури до −2, −4 градусів. Південні області. Найтепліший сектор. У суботу майже весняні +5, +10 градусів, пройдуть сильні дощі. У неділю пориви вітру посиляться до штормових, а температура дещо знизиться. Опади, вітер і дорожня ситуація. Основна загроза цих вихідних – потужний вітер. У неділю, 15 лютого, пориви можуть сягати 15-20 метрів за секунду, що за умови випадіння снігу призведе до сильних хуртовин та зниження видимості на дорогах до мінімуму. Через перепади температур від плюсів до мінусів на дорогах по всій країні утвориться сильна ожеледиця та снігова каша, що значно ускладнить рух транспорту. Синоптики попереджають про різку зміну атмосферного тиску, що може спричинити погіршення самопочуття. Водіям радять утриматися від далеких поїздок у неділю, а пішоходам бути обережними через сильний вітер та можливе падіння гілок дерев. Початок наступного тижня обіцяє бути ще холоднішим.